Одна з найкрасивіших легенд Великої Французької революції у тому, що коли зруйнували Бастилію і тільки-тільки думали, а що ж буде на цьому місці, зрештою поставили там табличку для тих, хто вмів читати, ну а хто не вмів читати, тим розповіли: тут танцюють. Для того, щоб танцювати на місці, на якому була в'язниця, потрібно не лише зруйнувати в'язницю і зробити придатний для танцю простір. Потрібно вичавити із себе те, що заважає танцювати. Потрібно зрозуміти, що танець, ну і все, що пов'язане із танцем, це не просто фізичний рух, це визволення, це звільнення від того, що заважає танцювати, жити, рухатися. Те, як співає Святослав Вакарчук, це є завжди процесом звільнення і визволення. Звільнення – це більше звільнення самого себе, визволення – це визволення інших. І коли ми чуємо, як він співає, напевно, щось звільняється і визволяється у нас. І солідні дядьки, і шановані пані починають махати руками, тупцяти ногами, трошки танцювати там, де ще зовсім недавно була або могла бути Бастилія. Але ж Вакарчук не лише співає. Він мислить, він говорить, він навчається. Для чого навчається Святослав Вакарчук? Може, і для того, щоб хоча б раз у житті виголосити лекцію свободи. Нашорошимо вуха, послухаймо цю людину. Прошу, Святослав.
Доброго дня всім, мені звично цей мікрофон. Я б з радістю вам поспівав, але я всю ніч не спав і боюсь, мій голос не працює. Я чомусь, оскільки мої батьки в від'їзді, вперше насмілився жити не вдома, а в готелі, зробив стратегічну помилку. Львів, рідне місто, мені це не пробачило, я всю ніч майже не спав. Може, просто тому, що хвилювався. Для мене велика честь тут сьогодні стояти на цій сцені. Я на багатьох сценах стояв, але ця сцена особлива. Я не дуже добре, але все-таки знав особисто Сашка і пам'ятаю, яка він була світла і інтелектуально широка людина. І мені особисто в моєму житті дуже часто не вистачає сьогодні саме таких людей. Моя лекція, чи тема моєї лекції не буде дуже зв'язана з журналістикою, але я би хотів... Я маю шкурний інтерес. Я розумію, що стільки багато людей, які є ретрансляторами будь-яких ідей сьогодні, що я хотів би звернутися через вас, журналістів, до ширшої аудиторії, можливо, до політиків, можливо, до всіх громадян України, і запропонувати вам подумати про наступне. Ми вже 25 років будуємо державу Україна.
Але вже 25 років сперечаємося, що таке Україна, взагалі хто такий українець. От як в 21 сторіччі означити це поняття? Хтось скаже, ну це очевидно, той, хто ідентифікує себе українцем, той і право має називатися українцем. Добре, але якщо інші не хочуть тебе таким ідентифікувати, не признають тебе таким. Якщо ти не народився тут, або маєш інший паспорт, або говориш з акцентом, чи з акцентом співаєш українську пісню на «Голосі країни», маючи при цьому темну шкіру, але робиш це щиро. Ці люди, хто визначає, хто з нас українець, хто ні? От вірменин Сергій Нігоян чи білорус Михайло Жизнєвський, вони були українцями, і вони можуть називатися українцями. І хто більше українці, вони чи ті, хто голосував в Донецьку на референдумі, маючи при цьому 100% українську кров? Щоб відповісти на це питання легко і без суперечок, нам насправді просто потрібно фундаментально змінити парадигму сприйняття того, що таке наша держава. І вперше за 25 років відповісти собі, яку державу ми хочемо мати, хто її будує і для кого її будує. Оці три ключові питання. Яка держава, хто її має будувати і для кого. Мій ключовий посил сьогоднішньої лекції полягає в наступному. Нам потрібно перестати будувати державу, засновану на кровному патріотизмі, а потрібно почати будувати державу, засновану на конституційному патріотизмі. Не спільне минуле походження, кров чи подібність зовнішня має об'єднувати нас, а спільні цінності, спосіб життя, правила гри, в кінці кінців Конституція, які роблять наше життя комфортним саме на цій території, в цій спільноті, в цей час і для наших дітей в майбутньому. Ось, на мою думку, ключ до успіху. Хтось запитає, ну так а в чому ж проблема? Хіба ми так не робимо? Насправді ні. Ми до сих пір живемо в парадигмі, про яку мріяли, можливо, наші предки або люди, які хотіли будувати українську державу в кінці 19-го, на початку 20-го сторіччя, на зламі епох, коли розвалювалися великі імперії і коли всі маленькі європейські і не тільки європейські народи відчували свою ідентичність, гуртуючись виключно навколо своєї мови, культури або спільної історії. Це було легко, таким чином було легко зруйнувати, протистояти себе великим космополітичним імперіям – російській, габсбурзькій, німецькій і так далі. Тоді це спрацювало, тому що світ був закритий, і тоді це був єдиний спосіб об'єднатися. Як об'єднатися проти великого ворога? Знайти когось, сусіда, який такий самий, як ти. Мені здається, що в 21 сторіччі ця ідея вже не працює, тим більше з такою державою, як Україна. Україна, яку часто порівнюють з Польщею, далеко не Польща. Ми ніколи не мали однорідної національної картинки по всій території, ми ніколи не говорили тільки однією мовою, ми ніколи не мали великої довгої історії державності. Так, ми є законно і спадкоємець гарної історії, починаючи з Київської Русі і далі. Але насправді ми маємо усвідомлювати, що держава, яка створена в 91-му році, була створена під впливом не наших суб'єктивних, певних історичних об'єктивних обставин і не є абсолютно природнім утворенням. Вона була зшита з різних кусочків, різних країн, різних частин людей, які ідентифікували себе українцями, які мали різну історію, різну бачення історії, різне бачення майбутнього, різне походження, в кінці кінців різну мову і деколи навіть ходили в різні церкви. Коли ми хочемо сьогодні сказати, що ж таке нація, нам потрібно перестати думати про речі, які роз'єднують, не тільки тому, що вони стають приводом політичних спекуляцій, а тому, що така система буде нестійкою. Вона рано чи пізно буде хитатися, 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 якщо не буде певних стовпів, які тримають нас. Трошки до історії. Спочатку до, скажімо, до історії релігії або до міфології. Мойсей, коли виводив євреїв з єгипетського рабства і водив їх 40 років по пустелі, він робив це для того, щоб в кінці кінців прийти до гори Сінай і там отримати від Бога заповіді, 10 заповідей, які ми всі знаємо з Біблії. Насправді це й була конституція єврейського народу на майбутнє. І саме так, з новою конституцією, з новими правилами гри, а не просто з минулим спільним, абсолютно ідучи тільки вперед і не пам'ятаючи про рабство минулого, вони почали будувати свою нову історію. Згадаємо, тут маю честь, мені прийшло на думку, не мав цього прикладу, але прийшло на думку, побачивши мого друга посла Америки Джефрі Пайета, згадаємо історію Сполучених Штатів. Коли в 18 сторіччі батьки-засновники Сполучених Штатів будували країну, вони не спирались на спільне походження, вони не спирались ні на що, крім принципів. Ці принципи вони взяли просто в книжках і в своїх мріях. Вони читали Лока, Монтеск'є, вони читали Гоббса, вони читали Аристотеля і Платона. І вони хотіли збудувати ідеальну державу, в якій всім людям було би комфортно жити. Так їм було легко, бо вони створювали її з нуля. Але вони робили державу мрії і державу майбутнього, не оглядаючись на речі, які тримали їх як кайданами в минулому. Наш час, відносно наш час, закінчення Другої світової війни, німецький рейх, на щастя, переможений, але що робити німцям? Країні, яка так багато років, нація, яка так багато років Була привчена до того, що вони найсильніші і найкращі на землі, і тут вони переможені і розділені на дві країни. Конрад Аденауер, перший прем'єр-міністр Західної Німеччини, запропонував нову ідею. Коли в німців стався брак ідентичності, вони запитували себе, ну ми хто? Ми німці, а ці люди, які живуть в Східній Німеччині, вони теж німці, але ж вони якісь інші німці виходять. І вони ніяк не могли зрозуміти спочатку, що ж тепер, хто ж вони такі. І Аденауер запропонував цю ідею, коли він сказав, так, ми говоримо німецькою мовою, так, в нас спільна культура, але не це нас сьогодні об'єднує, бо є й інші люди, які говорять німецькою мовою, але які мають інакші принципи сьогодні. Ми маємо об'єднатися навколо принципів. І там зрозумілі нам сьогодні те, що ми називаємо загальноєвропейські принципи вільного суспільства, вільного ринку, свободи і демократії. Саме так на принципах конституційного патріотизму збудувалася Західна Німеччина, яка потім в результаті успішно об'єдналася зі Східною Німеччиною. Коли помер Франко Іспанії, який дуже цікаво створив перехід влади, він фактично дуже довго керував Іспанією як диктатор, а потім віддав владу. І нібито знову відновили монархію. Але насправді почали керувати інші політики. І вони теж мали брак ідентичності, тому що Іспанія це не була просто моноетнічна країна. Це нам здається звідси здалеку, що Іспанія – це просто Іспанія. Там скільки різних культур, народів, мов, що якщо б вони почали знову говорити про велику Кастільську Іспанію, то я думаю, що вони б не прожили багато, ну, вони б навіть до сьогоднішнього дня так успішно і незважаючи на певні проблеми, які там все одно існують, але тим не менше було б все набагато гірше. Конституційний патріотизм працює там, де є неоднорідне середовище, різна історія і де потрібно об'єднувати людей навколо певних фундаментальних принципів, які, можливо, здаються, тривіальними, але насправді об'єднують націю сильніше, ніж будь-що інше. Ну, згодьтеся, легко будь-якому політику, чи всередині, чи особливо ззовні, як це вони вже робили 25 років, розділити нас за принципом, якою мовою ми говоримо, чи яку в церкву ми ходимо. Але скажіть, кому, хто розділить нас, чи легко розділити націю за принципом, хто за чесний суд, чи хто проти чесного суду? Або хто за свободу слова і свободу преси, чи хто проти свободи слова і свободи преси. Багато знайдеться людей, які будуть казати особисто, я виступаю проти, це неправильно, несправедливо. Дуже складно роз'єднати суспільство, яке побудовано на прагматичних, але насправді, точніше, на ідеалістичних, але насправді прагматичних і дуже ефективних, комфортних принципах для життя. Моя ідея в тому, що українським політикам і взагалі всім нам, і вам, журналістам, потрібно Замислитись над тим, що Україну потрібно в 21 сторіччі ми можемо збудувати як унікальну державу, так, маючи своє коріння, маючи свою українську слав'янську ідентичність, але засновані на абсолютно чітких, зрозумілих принципах, на правилах гри, які всім нам, абсолютно всім українцям притаманні, незалежно від того, якою мовою ми говоримо, в яку церкву ми ходимо, в якій частині України ми народились. Коли житель села Харківської області, недалеко від кордону з Білгородською областю, буде відчувати ментально, і інтелектуально, і соціально свою близькість з жителем прикордонного району Львівського села з Польщею більшою, ніж через кордон зі своїм сусідом, це буде означати, що ми збудували політичну націю. Незалежно від того, якою мовою вони говорять, і чи ходять в гості вони через кордон один до одного, і чи дружать вони, бо це теж важливо. Я би хотів сказати, що є певні нюанси, і я думаю, що хтось з вас може мені заперечити. Чи це не виглядає як просто такий ліберальний космополітизм, який повністю перекреслює історію, минуле і самобутність? Ні, абсолютно ні. Конституційний патріотизм і космополітизм – це абсолютно дві різні речі. Я вважаю, що українська нація має мати свою ідентичність, вона має її, вона мусить її плекати, культивувати і підтримувати. Але першочергові речі, перед тим, як ця ідентичність має бути виведена в певний, ну, на певний от, зрозумілий порядок денний, ми повинні звернутися до ще більш фундаментальних речей. В якому суспільстві ми живемо, як збудувати справедливість, як зробити так, щоб кожному з нас було комфортно саме в цьому середовищі, як зробити так, щоб ми пишалися своїм способом життя і наші діти не хотіли їхати звідси. Ці речі не досягаються просто тим, що ви кожного дня будете піднімати прапор, співати гімн. Ці речі досягаються кропіткою, тяжкою роботою і боротьбою за прості, але дуже важливі принципи. Один закон для всіх, чесні суди, відсутність корупції, свобода слова, абсолютна свобода економічної дії, чітке виконання кожного громадянина обов'язків, не тільки вимагати від держави, щоб вона щось робила тобі, але й, наприклад, завжди платити податки або завжди не давати хабарів. Тобто ці речі, які ти береш на себе як відповідальність і таким чином створюєш свою країну по краплині сам. І далі дуже важливий момент. Особливо недавно ми побачили, як різко ідентичність і патріотизм стають в пригоді, коли починається зовнішня агресія і коли події, які сталися на Сході, як вони оголили, хто є хто. І в певній недавній приватній дискусії на цю тему я мав таке питання. Можливо, Святослав, ти правий, але тобі не здається, що коли сталася зовнішня загроза, саме От люди, які мають всередині, виховані на принципах такого класичного націоналізму, кровного націоналізму, саме вони вперше зброєю в руках готові були йти і захищати свою країну. Так, це правда, вам скажу. Тому що вони мали хоча б якісь принципи. Тому що інші, про які я говорю, їх не існує, вони не скультивовані в країні. Але повірте, якщо би люди йшли захищати не тільки свою мову, не тільки свою культуру, не тільки свою ідентичність, але й спосіб життя, правила гри, мораль і конституцію, в якої вони пишаються, черги в воєнкомати були б втричі більші. Я в цьому абсолютно впевнений. І наше завдання, я абсолютно в цьому переконаний, наше завдання нарешті почати будувати країну, засновану на принципах справедливості і комфортного життя. Давайте не думати, не існувати в парадигмі 19 сторіччя. Так, тоді той, хто свій, той і був другом. Сьогодні не може бути свій і чужий за походженням, чи не може бути свій і чужий за паспортом, чи не може бути свій і чужий за мовою. Свій, якщо він сповідує з тобою ті самі принципи, свій, якщо він готовий в цій країні будувати те майбутнє, яке ти вважаєш для себе, для своїх дітей ідеальне, і свій – це той, хто стоїть поруч з тобою, коли захищає це майбутнє. А інший не свій. От такий свій чужий для мене зрозуміло. Така розділення. А всі інші розділення, вони роблять нас тільки слабшими. І я, більше ніж впевнений, що якщо ми не перестанемо, якщо ми не змінимо цю повістку дня, якщо ми не станемо думати про Україну, як про країну, в якій ми маємо збудувати, певний, назвемо так, ідеальний світ для себе і для наших дітей, а будемо все по-старому, по-містечковому думати про минуле, про наші заслуги, про те, хто звідки, хто кращий, хто гірший, ми довго не проживемо як країна. Я так думаю. І останнє. Мені нагадує, ви знаєте, всі, особливо в старших людей, і в нас вдома в кожного, мабуть, в дитинстві, пам'ятаєте, в всіх вітальнях завжди стояли такі серванти, в яких в сервантах чомусь під склом стояв посуд. Цей посуд завжди виставляли тільки коли приходили гості, ніхто з нього не їв, а їли звичайного такого вже старого посуду кожного дня, але це був певний символ, який не можна було рухати. Коли я питав своїй бабусі, навіщо воно тут стоїть, вона мені казала, так треба, так у людей, так прийнято. От давайте перестанемо дивитися на нашу країну як на вітальню з сервантом, в якому стоїть цей посуд. Давайте витягнемо звідти цей посуд. Давайте змінимо меблі, поставимо практичні меблі, а самі візьмемо цей найкращий посуд і будемо їсти з нього самі кожного дня, бо ми цього заслуговуємо. І давайте думати про ту квартиру або той дім, який ми будуємо. Не про як дім, в якому ми боїмося викинути будь-яку зайву річ тільки тому, що вона нагадує нас про щось. Найголовнішу пам'ять ми все одно ніколи не викинемо. Це в нашому генокоді. Це захищено нашим, я би сказав, інстинктом самозбереження. З цим все буде добре.
Але майбутнє сьогодні значно важливіше для нас. Майбутнє, тому що захищати своїх дітей або створене своїми руками значно, це те, що ви будете захищати значно швидше і ефективніше, ніж будь-що, що дісталось вам в ваш спадок, навіть якщо це дісталось в спадок від ваших батьків. Тому що створене своїми руками – це є найбільше щастя, за яке ми тримаємося, яке ми ніколи нікому не хочемо віддати. Оцей клей, цей цемент, оці правила гри, ця конституція, цей спосіб життя – це те, що має об'єднати нас. А цеглинами має залишатись наша національна ідентичність, яка від нас нікуди не дінеться. Я дякую вам за те, що послухали. Сподіваюсь, щось з цього вам припаде до душі.
Святослав Вакарчук.
Я?
Я зараз. Ми не завершили лекцію свободи, ми сьогодні трішки змінили її формат. Ви маєте можливість поставити Святославу два запитання.
Ну, три.
Я не бачу ваших рук.
Ну,
Я раз. Є Майкл Андерсен, он там далеко, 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 я бачу.
ще один.
Так, два. І ну, Бог любить трійцю. Ок, домовилися. Бог любить трійцю.
Третього нема, то ну нема, то нема, все.
<clears throat> Бог все чує, він це любить.
Два, то два.
І прошу, раз, два,
Відчувайся на аукціоні.
три. Є третє там питання рука. Добре, поїхали.
Vyacheslav, I can in English, yeah?
Yeah.
Okay. Right now in Ukraine, there's a lot of criticism of Mr. Gorbachev, who has said that he supports the annexation of Crimea. There's a lot of people who want to ban him from entering to Ukraine. This is not the only case. Books have been banned, films have been banned, other people. You talk about freedom of expression. That's what you do as a musician and as a debater. I would like to hear what do you think about the banning issue. Is this a good idea for Ukraine? Does this show Ukraine?
What issue? Sorry, say it once again. What issue?
The issue of banning people who disagree with Ukrainian politicians or Ukrainian society. Thank you.
Thank you very much. I strongly believe that democracy has two sides of the coin. One is freedom of speech and freedom of expression. The other is a respect, mutual respect of people who argue. If this is just freedom of expression, I'm okay with this, I'm fine, and I will stand for that. If one of the opinions is to assault the other or to make a purposeful Damage and harm, I think you need to preserve it, you need to fight against it. So it's a very, very tiny and subtle, I would say, difference. Sometimes you use freedom of speech and you speculate and you do harmful things. Especially we see it now during this hybrid war. So it's very easy to use freedom of speech and of expression to, how to say a good word, let's say to promote bullshit, right? I will give you an example. That's what sometimes people use when they want to say about different opinions and different expressions. Imagine, are you a football fan? I don't know. Yeah. So what club do you support? Which one? Okay, Dnipro in Ukraine. Okay. So imagine you are a Dnipro fan and somebody else is the Dynamo Kyiv fan. So you argue that Dnipro is better team, and he argues that Dynamo Kyiv is better team. Actually, you're both right. I mean, you have right to think like that because it's freedom of expression, you're fans of your teams, and it's fair enough. But then one day, somebody, your counterpart, changed the narrative. He says, no, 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 see, Dynamo is better team because Dnipro is not a football team, it's a basketball team. You say, come on, no, no, no. It's football team. No, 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 it's a basketball team. Now, it's football team, no, it's basketball team. So finally he says, okay, let's negotiate it in the middle. It's a volleyball team. So that's what they do sometimes when they use freedom of speech and freedom of expression. So I'm against that. So if from one point of view is true, and from the other point of view is another subjective truth, so these both are true. If from the one hand you have a truth and the other is a lie, I don't want to stand in the middle. I don't want to have half a lie, half a truth. So I will stand till the end for one side. I think I'm clear.
Дякую. Наступне питання, прошу. Питання було. Що? Все окей?
Дякую, Святославе, за таку мотивуючу лекцію. Сподіваюся, що ми щось почерпнемо таки з цього і будемо якось як журналісти далі розвивати нашу країну в цьому плані. У мене таке питання, насправді питання не було, я просто руку підняв, вже ми це все народилося. Мені цікаво, чи коли от ми вже відійдемо від цієї містечковості, Україна і українці, і чи була Революція Гідності цим таким першим поштовхом до цього? Дякую. На ваш погляд.
Дякую.
Я думаю, що 25 років всій історії, кожен рік нашої історії були поштовхом до цього. До цього було поштовхом робота і праці Сашка Кривенка, якого ми тут сьогодні згадуємо, який був, власне, апологетом, можливо, на словах якого і я вчився в свій час, апологетом тих ідей, про які я сьогодні говорю. І обидві революції, які відбувалися на Майдані, вони потрошки наближають нас до цього. Розумієте, проблема в чому? Що суспільство, принаймні активна його частина і молода його частина, вже готова до цієї парадигми. А політики, які керують нами, вони до сих пір не розуміють, про що йде мова. Вони до сих пір, всі політичні партії, кожен політтехнолог, який готує їх до виборів, знову беруть ту саму повістку дня, знову розігрують ту саму карту. І розуміють, що погано для країни, але не можуть стриматись, щоб не виграти зайвий один, другий, третій відсоток на цих виборах. Да, просто дивишся деколи на них і думаєш, ну невже одне чи два місця в парламенті чи в міській раді для вас важливіше, ніж майбутнє країни? А потім розумієш, так, важливіше. Вони мислять не категоріями на 5, 10, 20 років вперед. Вони не мислять навіть категоріями своїх дітей, які, як правило, вчаться і живуть потім в інших країнах. Вони мислять категоріями на 2 дні вперед. Сьогодні, а що буде післязавтра я зайду в кабінет? От, якщо я зайду в кабінет, це плюс. Якщо я не зайду в кабінет, це мінус. Оце нам потрібно змінити. І це ми можемо зробити тільки як суспільство. Це не так просто змінюється через нових політиків, які заходять у владу. Якщо ми будемо робити це еволюційним шляхом, виключно чекаючи, як воно станеться само по собі, і не будемо штовхати активно суспільство, то ми будемо йти до цього 100 років. Переді мною сидить прекрасний приклад, мій близький товариш, яким я горжуся, новий, і, як ми кажемо, прогресивний парламентар Сергій Лещенко. І він вам доведе, що так, їх стало більше. Але якщо такими методами, таким темпом, як і кількістю, як вони будуть заходити в парламент, то років через 60 ми будемо мати там більшість. Тому нам потрібно через скільки? 10. 10 – це забагато, давай 2. Для цього потрібно суспільство, яке активне, яке відчуває, яке говорить з політиками не на ви, а на ти. Тому що політики – це не хтось вищий, а це люди, які прийшли туди відповідати за наші інтереси. І ви маєте сказати їм, якщо ви не готові до цієї парадигми, то ми вас копнемо геть звідти, і туди прийдуть нові люди. Тому що нам потрібна нова повістка дня, яка є актуальна для 21-го сторіччя. Перестаньте красти, встановіть нормальні правила гри, зробіть так, щоб звичайному українцю було куди звертатися за справедливістю. От уявляєте собі, я от думав про це, от простій людині з вулиці, от коли в неї щось відчуття несправедливості, нема жодного місця в цій країні, куди вона може піти сьогодні шукати справедливість. Жодного місця. Куди б вона не... Люди не вірять настільки владі, що вони просто вже Вони не вірять не тому, що там хтось поганий, а тому, що сама система побудована так, що вона абсолютно демотивує. З самого початку твого народження тебе вчать, що справедливості не існує. Тобто вона існує в твоїй уяві, в твоєму ДНК, ти її відчуваєш, але її отримати легальним шляхом ніде неможливо. От про це нам треба говорити кожного дня, і за це нам потрібно боротися.
Дякую. І третє запитання.
Святослав, доброго дня.
Не бачу де.
Отут, от прямо.
А, sorry.
Я з Донецька, я не була там більше 2 років, я втратила багатьох друзів через те, що вони підтримують окупацію. Я хотіла повернути вам ваше питання, чи люди, які ходили на референдум в Донецьку, є українцями? Тому що мені здається, що так, і мені здається, що ви далі ця риторика залишена. Дякую.
Я дуже вдячний за те, що ви повернули мені це питання, тому що це було риторичне питання. І я якраз спеціально задав його, тому що я вважаю, що питання, хто є хто, визначає тільки не ви, не я не маєте права сказати про когось те, що він сам про себе думає. Не я можу сказати, хто вони, і не ви не можете сказати, тільки вони можуть сказати, хто вони. І ми не маємо права забрати в них цього права. Але що я знаю точно, що я хотів би будувати країну, в якій більшість, не всі, так не буває, але більшість людей, з якими я живу, так працює демократія, сповідують ті самі принципи і хочуть жити в такому суспільстві, в якому живу я. І моя задача робити все, щоб переконувати людей, які думають інакше, що, можливо, вони в чомусь помиляються, а можливо, вчитися в чомусь в тих людей, які інакше думають, ніж я, в чомусь, що я помиляюсь. І таким чином, знаходячи консенсус, рухатись далі до спільного майбутнього. Головне, щоб ми всі прагнули цього спільного майбутнього.